Заморозки цього року прийдуть рано, уже в кінці вересня. Волиняни, ймовірно, бачитимуть мінус на термометрах. Тож варто готуватися до похолодання. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомив народний синоптик Василь Кондратюк.
В п'ятницю молодий місяць наступає. Ото вже буде зміна погоди. Бо вся погода йде по фазах місяця. Там далі дощі почнуться, далі жидівські кучки, як то кажуть. І в кінці вже будуть перші приморозки. І на початку жовтня будуть перші приморозки. Далі вже в жовтні буде пару днів тепла, бабине літо, а, але жовтень буде прохолодний. І дощі в жовтні будуть проходити, сонячних днів буде мало.
А от щодо снігу, то, як каже Василь Кондратюк, його варто очікувати у другій половині листопада.
Листопад теж прохолодний буде. Ну, там десь в середині листопада теж там пару днів буде теплих, так більш-менш до п'ятнадцять-шістнадцять градусів. І кінець листопада вже морози будуть, ну і сніг буде випадати. Вже біля середини листопада вже сніг буде випорхати.
Народний синоптик з Волині зазначає, що загалом прогнозуванням погоди займається із тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Враховує кілька факторів у своїх прогнозах, наприклад, стежить за фазами місяця та іншими подіями, від яких може залежати погода. Усі ці роки волинянин робить записи у зошит, каже, дописує уже третю книгу.
Я щодня пишу погоду, щодня. Рано і вдень, яка, коли дощ, коли що, коли мороз, який мороз, ну, коротше, все, все записано. Кожен день.
Тож Василь Кондратюк зазначає, що цьогорічна осінь буде схожою на ту, яка була у дві тисячі шістнадцятому році. Чимало факторів вказують саме на це. Загалом дощів буде чимало, заморозки прийдуть рано, як і перший сніг.